За що я люблю Україну? За те, що край це рідний мій, за гори, ріки й рівнини, і за Дніпро, що як живий, за мову нашу солов'їну, за пісню, що в серцях луна, за те, що це моя країна, яка в душі немов струна.
Де б не поїхав, куди б не подався, ти не забудь і завжди пам'ятай, де у дитинстві мрійливо гойдався, в серце завжди батьківщину плекай.
Наша славна Україна, наше щастя і наш рай, що на світі є країна, ще миліша за наш край. І в щасливі, й злі години ми для неї живемо, на Вкраїні, для ВКраїни будем жити, помремо.
Преславетна Україна, земля незламних козаків, була ти мужня і нетлінна на протязі значних років. І незалежною ти стала, майбутнє жде тебе значне. На цілім світі вже пролунало слівце віршоване міцне, і мова наша солов'їна завжди лунає у серцях у патріотів України по всім далеким манівцях.
Летіла хижим птахом руйнівна ворожа сила, простягла зірки над дахом, розправляє чорні крила, ворогів серця порожні, та встає з руїн країна. Ми тепер непереможні, кожен більше, ніж людина. Ми один за одного, без слів, на своїй ми стоїмо землі.
Всередині і зовні стали мужніми й міцніші. Наші очі болю повні, наша зброя найсильніша. Нас козацька міць гартує, нам Дніпро загоїть рани. Добре буде все, ти чуєш, Україна нездоланна. Ми один за одного без слів, на своїй ми стоїмо землі.
Буває, часом сліпну від краси, спинюсь, не тямлю, що воно за диво. Оці степи, це небо, ці ліси, усе так гарно, чисто, незрадливо. Усе як є, дорога, явори, усе моє, все зветься Україна. Така краса, висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори.